Вишивка. Давнє українське ремесло. Традиції крізь нитки. Так починався Etnodim. Ми проклали шлях від традиційних орнаментів до нового мистецтва вишивки. У співпраці з музеями, знахідках культури та архітектури. У натхненних подорожах ми відкривали нове. У процесі постійного розвитку ми продовжуємо пошук нових форм. Віднаходимо та експериментуємо. І робимо це знов, і знов, і знов. Прагнемо досконалості у кожній деталі. Цінуємо мистецтво вишивки в усіх проявах, коли її творять люди. Тоді і тепер. Створюємо сьогодні, щоб нас пам'ятали завтра. Будуємо нові традиції, символи та ідентичність. Ми – Etnodim. Наше мистецтво – творити вишивку.